Всім доброго дня! Третій ряд лицьовий ростку реглану. 6 петель візерунку, 14 і 15 вже додаткова лицьової гладі. Виконуємо регланну лінію на 6 петлях.
У нас є цей.
І далі дов'язуємо до оцієї петлі, яка була обгорнута робочою ниткою при пров'язуванні попереднього лицьового ряду. Цю петлю, ось робоча нитка, яка обгортає цю петлю, ми маємо її зняти,
16:33.
перекинути її назад, для того, щоб вона не псувала нам вигляд лицьової гладі.
Ні,
І отаким чином дві ці петлі ми пров'язуємо лицьовою.
просто група, нормально.
Далі в'яжемо ще одну петлю до наступного маркеру.
Я написав, тут буде задача двох частин.
Навколо цієї петлі ми виконуємо розворот.
Перша частина — це сама задача, як і Олена поставила. Да? А вона тут не, ну, не
І в'яжемо четвертий ряд ростку реглану в зворотньому напрямку.
А друга частина — це те, що я написав, реально Ну, ми
Це ізнанковий ряд.
перший крок це кнопочки переносимо нагору, там робимо
Тут у нас, в принципі, без особливостей. До оцих крайніх шести петель він йде просто ізнанковими петлями.
Друге, ми сайт меню робимо, контейнер поміщаємо кнопочки, контейнер.
І щоб не займати ваш час, я не буду вам це демонструвати.
Додаємо статті,
Всім до побачення, дякую.